Уявімо недалеке майбутнє, ну або далеке, якщо слово «недалеке» вас ображає. Десь сімдесят сім відсотків населення планети Земля живе в мирі та злагоді. Тим часом...
Большинство россиян, семьдесят семь процентов, считают главным государственным праздником День Победы. На втором месте Новый год.
На Нетфліксі вийшов True Crime про ректорство Михайла Поплавського, нейромережа Кузьма записала нову порцію сороміцьких коломийок, глобальне потепління дозволило смажити яєшню просто на підвіконні. В цей же час...
Сегодня российские космонавты на эм ка эс дали старт международной акции «Георгиевская ленточка».
В майбутньому на монобазі телебачення Торонто не лишилось вільних місць. Щоб підтримати улюблений ютуб-проєкт, доводиться кілька місяців стояти у черзі. Тож не зволікайте, підтримуйте нас тут і зараз. Посилання на монобазу під відео. Поставте відео на паузу, підпишіться і повертайтесь до перегляду. Подякували.
Руль, руль, аккуратнее.
Тож у майбутньому багато чого зміниться. Проїзд в київському метро подорожчає аж до дев'яти гривень. Ти підеш у спортзал, Жадан нарешті вигуляє собак. Але дещо лишиться незмінним.
Я хотела вас поблагодарить от всего Сталинграда, теперь уже Сталинграда, за то, что переименовали наш город.
Город аэропорт.
Аэропорт.
Обережно, спойлер з майбутнього. У восьмій серії двадцять п'ятого сезону Ріка і Морті герої потрапляють на планету Великая Отечественная. На цьому серіал обривається.
В рабочем поселке Чунский планируют установить новый рекорд России. Здесь шьют самую большую георгиевскую ленту. Длина готового изделия составит один километр шестьсот метров.
Буквально в прошлом году в рабочем поселке сшили двухкилометровый флаг России.
Еклезіаст писав, що немає під сонцем нічого нового, але цьогорічний парад на дев'яте травня у Москві здивував би навіть його. В майбутньому людство подолає рак, сингулярність та залежність від рілсів з щікотами. Але є речі, які воно не здатно подолати. Наприклад, бажання пити каву зі стакана з ветераном.
Честно говоря, всей душой люблю я Starbucks наш, но вот это уже перебор. Вот как мне сейчас кофе пить? Я передумала.
В той час, як людство святкувало дві тисячі сто двадцять п'ятий рік, в Росії заборонили календар. Тепер там кожен день дев'яте травня. Але через те, що справжні ветерани давно померли і, як свого часу динозаври, перетворились на нафту, тепер на парадах люди носять відра з нафтою, в яких плавають нагороди.
День Победы! Как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек.
До речі, станом на дві тисячі сто двадцять п'ятий рік в Росії вважаються живими від семи до десяти тисяч ветеранів Другої світової війни. Тих, хто стверджує, що це неможливо, згодовують ведмедям.
Эпицентр событий – площадь Советская. Дворец текстильщиков и стал Рейхстагом. Картинка словно ожила, воссоздали последние дни войны.
Это неописуемо.
Я думаю, что это должно быть, чтобы не повторился такой опыт.
Сполучені Штати завжди були місцем, де можна реалізувати найбожевільнішу фантазію. Варто лише згадати Burning Man, мага-активізм, картопляний салат чи правила гри в бейсбол. Але це занадто навіть для Америки.
У Вашингтоні шостого травня відбулася хода безсмертного полку.
В далекому майбутньому людство нарешті дочитало перший том колонії Кідрука. На останній сторінці їх чекало це.
Гаубицы, самоходные артиллерийские установки и даже истребители. Здесь все почти как на Красной площади, только в миниатюре. Парад военной техники воспитатели вместе с родителями продумали до мелочей. В частном детском саде «Маленькая елочка» особое внимание уделили и акции «Бессмертный полк».
Теорія відносності стверджує, що простір і час взаємопов'язані, а швидкість світла є постійною у вакуумі, незалежно від руху джерела чи спостерігача. Хоча далеко не всі погоджуються з цим твердженням Альберта Ейнштейна.
Пасха – это День Победы.
Это очень важная для нас дата. Сказал, что это наша гражданская Пасха, так скажем.
Уважний глядач дорікне, невже у майбутньому, про яке ви фантазуєте, Росія все ще існуватиме? Шановний уважний глядач, на жаль, навіть після того, як Росія згорить у полум'ї сотень ядерних вибухів, на питання, чи є тут ще хтось живий, з гори попілу підніметься не тремтяча рука, а палка з портретом діда. Телебачення Торонто продовжує просити ваші канадійські та українські донати на F P V-дрони в рамках постійного збору з фондом Притули F P V летить, русаків бомбить. Цього разу для прикордонників з десятого прикордонного загону «Дозор». Посилання на банку під відео. Будемо вдячні за кожен донат.